На майданчику CarPark крапка U A на продаж є ось такий Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску. Самий любимий, самий простий, самий надійний і самий неубиваємий двигун один і п'ять восьмиклапаний. На механічній коробці передач з кондиціонерчиком. Автівочка має таке дивне тонування, переднє скло не тоновані, бокові тоновані сильніше, заднє так само, бачите, не тоноване. Тобто, я так розумію, хтось любив, щоб більш-менш нормально був огляд, коли їздиш за кермом. Дивіться, як виглядає оббівка. Це не чехли, це така оббівочка сідух. Ось так виглядає все попереду. До речі, понизу дверей ніяких рижиків, жижиків немає. І тут так само на кузові все виглядає файно. Ось так, ось така стеля. Ну і зараз погнали. До речі, гума, я не сказав, ось така стоїть, бачите. Ріснички на фарах, туманки чистенькі, не утоплені, не жовті. Ну і з цієї сторони так само, я ж говорю, це скло тоноване, по суті, заднє нічого не тоноване. Тобто дві задні дверцятки тоновані тільки. Ось так понизу. Ось так порожик, дивіться. Два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, коректор, дивіться стан руля. Ось так виглядає руль. Ручне гальмо, п'ятиступка, ну, звичайна печка, кондьор, звичайний магнітофончик, автівочка сама проста, тому вона сама і надійна. Ну і дивимося, що в нас тут по приладах. сто тридцять чотири тисячі пробігу. Запускаємо двигун. Дивіться, все, що треба. Ручник залишився і то, що відкриті двері. Ну і погнали під капотом. Зараз вам так само покажу. Так. Оп, лапка. Ось. один і п'ять, як я казав, восьмиклапанний двигун. джі ем Technology даже написано. Ось так виглядають всі фари, стаканчики. Тут стаканчики. Болтики, до речі, на капоті, на крилах. В общем, ось такий простий, самий надійний двигун. Придбати ви це авто можете у нас на майданчику за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Нагадую ще раз, сьомий рік, механіка, один і п'ять бензин, сто тридцять чотири кондиціонер, два склопідіймача, дві подушки, тоновані бокові вікна. Адреса нашого майданчика на головній сторінці, телефончик так само. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте. Для вас робимо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Майданчик CarPark крапка U A на вас чекає.